Яка ж передбачена процедура повідомлення родин безвісті зниклих? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям і знайомим, яким воно може бути корисним та може допомогти. Командир військової частини не пізніше наступного дня після зникнення безвісти, захоплення в заручники або полон військовослужбовця особисто повідомляє керівника ТЦК та СП за місцем проживання сім'ї про дату та причину зникнення безвісти або захоплення в полон. Сповіщення складається у двох примірниках і перший надсилається до ТЦК та СП. Надсилати сповіщення безпосередньо сім'ям чи близьким родичам померлих, загиблих, зниклих безвісти, захоплених у заручники або полон категорично забороняється. Керівник ТЦК та СП протягом 7 днів після отримання особисто передає членам сім'ї офіційне сповіщення. Також він має проінформувати щодо пільг, передбачених законодавством України, і роз'яснити порядок подання документів для призначення пенсії, допомоги членам сім'ї. У ТЦК та СП зберігаються всі отримані документи, які підтверджують статус військовослужбовця. ТЦК та СП зобов'язані також не пізніше 5 днів після отримання інформації повідомляти членів сімей про визволення військовослужбовців з полону або місце перебування зниклих безвісти. Знайте про свої права та захищайте їх.